І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, сьогодні поговоримо про повагу до старших. Покажіть приклад поваги. Як ви слухаєте своїх батьків, радитеся з ними чи висловлюєте вдячність. Навчіть дитину маленьких жестів турботи. Запитати про здоров'я, поцікавитися, як пройшов день, чи допомогти з дрібними справами. Розкажіть, що старші люди мають великий життєвий досвід і можуть поділитися цікавими історіями чи порадами. Пояснюйте, що повага до старших – це прояв вдячності за їхню турботу та любов. Створюйте можливості для дітей проводити час із старшими, слухати їхні історії, вчитися нових навичок чи просто спілкуватися. Підкреслюйте, як важливо цінувати час, проведений разом, адже він дуже особливий. Слова «дякую», «будь ласка» та «вибачте» – це основа гарних манер, які демонструють повагу до інших. Навчайте дитину поступатися місцем, допомагати старшим або просто вислуховувати їх. Коли дитина бачить, як важливо піклуватися про старших, вона вчиться бути чуйною, вдячною та доброю.